Наш проект називається «Давай грай Полтаву». Він розрахований на діток, які мають особливі потреби, для того, щоб вони могли соціалізуватися, набути нових фізичних навичок, розвиватися як на рівні з звичайними дітками.
Тут дітки з аутизмом, дітки з синдромом Дауна. Це дітки приходять спочатку, навіть м'ячик не вміють правильно кинути, але потім заняття четверте, п'яте, я бачу, як дітки розвиваються, як діткам це подобається. Дітки дають енергію. Трошки важко, але особисто мені це надає дуже багато енергії. Я потім виходжу заморений, але щасливий.
Я мама одинадцятирічного хлопчика з аутизмом і нейропсихолог. Я з дітками працюю досить давно, тому, власне кажучи, хочу сказати, що завдяки проекту, який допомагає дітка, діткам працювати зараз активно з футболом, спортом адаптивного характеру, це має дуже велике значення для нас, в першу чергу, як для батьків особливих дітей.
Мне есть с чем сравнить, да, уровень очень высокий, специалисты действительно, ну, толковые, знающие. И плюс ребенок туда ходит с огромным удовольствием. Я считаю, это большой показатель, когда ребенку надо работать, но при этом он туда ходит с удовольствием. И результаты я тоже вижу. На самом деле я знаю, что это проект «Шахтера», клуба «Шахтер», о том, что для детей с особенностями развития они будут проводить бесплатно занятия по футболу. А, в принципе, больше особо я не вдавалась в подробности. <laughs> Возможно, со временем я узнаю чуть больше о том, кто этот волшебник и кто это все делает. Ну, пока именно так.